Герой наступного нашого сюжету – вісімдесятивосьмирічний панютянин Володимир Лисокобилка. Людина з непростою долею. Чоловік пройшов Велику Вітчизняну війну, після її закінчення відбудовував селище, у якому хоч і не народився, проте мешкає усе своє свідоме життя. Кількадесят років Володимир Іванович пропрацював на Панютинському заводі. Сьогодні, перебуваючи на заслуженому відпочинку, він радо вітає гостей у своїй оселі.
Один із довгожителів селища Володимир Лисокобилка показує нам лист, надісланий його матері військовим командиром. У ньому, зокрема, йдеться про відданість та відвагу молодого солдата, сержанта Лисокобилко. У вісімнадцять років Володимир закінчив тримісячні курси з підготовки саперів і відправився на фронт воювати. Там кілька разів зовсім юний солдат зазирнув у вічі самої смерті.
Він з пулемета як чесунув по мені, да? Ну десь полтора метра зрізав як косою. А я ж упав. А він, видно, фриц подумав, що я убитий, не став стріляти. А я вискочив та й побіг.
Сержант Лисокобилка пройшов непростий фронтовий шлях, має чимало нагород, кожна зі своєю зворушливою історією. Після закінчення Великої Вітчизняної молодий чоловік оселився у Панютиному, одружився на лозівчанці і разом з усіма допомагав відновлювати селище.
Стахановські лозовські дома строїли, там он строїли і наші діло, діло двері, окна теж, поли настилали. Оце Лозової я год робив. А тоді вже як у Панютину прийшов, усім ділали двері, окна, ставні, наличники, оце все готовили. Ну і собі ж делали.
На Панютинському заводі, нині Укрспецвагонів, Володимир Лисокобилка пропрацював тридцять три роки. Керівництво Укрзалізниці урочисто висловило подяку Володимиру Івановичу. Таких, як він, ветеранів праці, залізничники не забувають, весь час про них піклуються.
Возять нас, ми ж вже ногами почти не ходимо. <laughs> Так возять на день возложення вінков і на День Побєди буваємо. Вони молодці.
На девятое мая всегда, уже вот сколько лет, мы им развозим <clears throat> продуктовые наборы и плюс денежная помощь.
І вже у п'ятницю ветеранів Великої Вітчизняної війни панютяни запросили на свято всім разом відзначити День визволення Лозівщини.